Привіт усім, Mykhailo тут. Я у Києві і зараз осінь. Осінь нагадує мені гру американський футбол з моїми братами у нашому дворі в Техасі. Я хочу запитати людей на вулиці, що вам нагадує дитинстві в Україні. До справи.
Насправді мені нагадує моє дитинство, це вечір перед Пасхою, Великодній вечір, коли ми, точніше, не, не стільки вечір, скільки ще ранок суботи, коли ми разом з моєю бабусею е, пекли паски, їх виходило по п'ятнадцять хлібинок. І потім ми в суботу ввечері вже готували наші корзинки до церкви, і це справді це дух мого дитинства.
Дитинство мені нагадує дві речі. Перша – це піч, тому що у моєї бабусі була величезна піч, в якій вона випікала пиріжки, вареники і також картоплю запікала в чанах. І я згадую, як я з братами та сестрами спала на цій печі зверху, і це було надзвичайне переживання, тому що піч топила весь будинок, і ми могли малечою залазити зверху, спати там, робити якусь свою халабуду. А для бабусі це було звичайне життя, звичайна рутина. Для нас, дітей, це була величезна пригода. А друга річ, яка мені нагадує дитинство, це я виросла в дев'яностих в селі під Києвом, і в нас часто вимикали е, електрику, і не було світла. І виходило так, що батьки і я не дивилися телевізор в цей час, а сиділи на кухні при свічах, говорили, грали в карти. І це було прикольне дуже переживання, тому що ми могли побути разом, бо зазвичай сім'ї і сучасні, і в моєму дитинстві проводили час біля телевізора і не розмовляли. А ця особливість, що не було світла, змушувала нас проводити час разом. Це прикольно дуже.
Вау, ти розмовляєш дуже гарно українською.
Дякую, це, це моя мова.
Дитинство України мені нагадує е, такий рай, е, ра- райський вишневий сад, напевне. Е, все приспано, люди повільно ходять, е, багато людей в селах, я народився в селі. І, а потім ти підростаєш і стаєш вже такий е, більш е, жорстокий і пристосовуєшся до реалій. Окей, хватить, достатньо буде.
Так, дуже дякую.
Далі був.
Пішла до школи, бабуся вчила мене вишивати. Тому мені дитинство завжди згадується з вишивкою. І я до сьогодні вишиваю, хоча мені шістдесят один рік, вишиваю. Ну, я люблю це, це моя справа.
А звідки ви?
Тут у Львові, я народжена тут у Львові. І тут проживаю.
А, дуже гарно.
Так, так, тут проживаю, тут мої батьки проживали.
Дуже-дуже гарно, дякую.
Мами вже я не маю, батько ще є, дев'яносто один рік має. Вже такий старенький, але ми українці.
Тут.
Як на нас війна відбилась, ну, як вам сказати, ми відчуваємо це.
Угу.
Відчуваємо. Але в нас ще тут, як то кажуть, Богу дякувати, спокійно. Інколи нас тривоги так дошкуляють нам, але ми цього не відчуваємо тут. Хоча наші діти воюють там. Ну, що зробити? В такий час треба батьківщину свою захищати.
Так.
Ворог пішов на нас, і ми мусимо своє відстоювати, свою незалежність, свою Україну, бо ми її любимо, і це наша єдина держава, і ми за неї боремося і виховуємо дітей у такому українському дусі. От і все.
Слава Україні.
Героям слава!
Дуже дякую.
Прошу!
Що вам нагадує дитинство в Україні?
Як я відвідував Маріуполь, як я кожне літо їздив до Криму з моїми бабусями та сестрою. Кока-кола зі смаком ванілі, частиною мого дитинства в Донецьку, часи, коли не було війни, тому що моє дитинство, like, моє юнацтво почалось з війни, е, і зараз моє е, доросле життя е, знов затронула війна. Часи, які нагадують дитинство, це часи без війни.
Розпочну, е, нагадую дитинство, розбиті коліна, <laughs> коли е, бігали, гуляли з друзями е, по недобудовам, е, коли була ще Україна і місто, де я жила, не розбудоване повністю. І коли я бігала по недобудовам, била коліна. Е, і для мене дитинство – це вибігти в город, наїстися полуниці, грязної, непомитої. Е, для мене дитинство – це приїхати до бабусі і пасти корів. Е, для мене дитинство – це м, їсти шовковицю з червоними, е, чорними руками.
Долоні.
Таке для мене дитинство.
Ну, це звичайне дитинство сільської дівчини, яка завжди бігала не тільки з дівчатами, а в основному це були тільки хлопці, де завжди ми ганяли по да, різні ігри, які не були притаманні для дівчат.
Хлопці, козаки-розбойники,
Це було село, це були поля, де просто коли ти зустрі...
красти кукурузу.
коли ти зустрічаєш ем, захід сонця, коли природа просто тебе зачаровує Неймовірно. От в Україні саме природа для нас це, напевно, таке саме, саме рідне, це те, що наше, те, що ми нікому не віддамо.
Саме
І от е, такі моменти для нас е, найцінніші, і ми згадуємо це все, і ми бачимо це все, ми нікому не віддамо. І для нас це основне. Наша сім'я, наша, наші люди, які завжди нам допоможуть, і навіть ті люди, з якими ми в дитинстві грались, ми і до цих пір підтримуємо зв'язок.
і наша земля.
І це для нас цінне і головне.
Дуже гарно.
Борща. Я думаю, що дитинство в Україні — це смак вареників, а, борща. І я завжди буду сумувати за сметаною, <laughs> за українським борщем, який мені робила бабуся. Та я ніколи не забуду Україну. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Звідки ви?
Е, я з Києва. А, мені нагадує дитинство, е, мамині вареники з вишнею. <laughs>
Моє улюблене вареники за картоплею та домашньою сметанкою.
А, так, вареники з вишнею. А також мені нагадує дитинство, коли ми їздили на на м- на море, е, з з батьками.
В Крим, в Крим.
І ми е, ні, ми їздили на Азовське море. Так, і завжди купалися, тобто відкривали сезон. Е, перше, друге, де- третє або дев'яте травня. Дуже холодно ще, але ми завжди це робили. Це такі с- також спогади з дитинства. Е, <laughs> Дуже багато речей е, нагадують дитинство. Навіть е, зараз я знаходжуся, пере- перебуваю за кордоном, живу, але по- повер- повернулась, і ко- кожне дерево, кожна якась е, картинка, це, це все наше рідне. <laughs> Тому.
Дякую всім, кого я брав інтерв'ю. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, постав лайк та підпишіться, допомагає нам розвивати канал. Як завжди, слава Україні! Все буде Україна!